Так, промозйомка. Лізьте сюди? Ви впевнені? А, ні? Хм. А, промо. Ну, промо то промо, що я зроблю? Це ж монетизація. вісімсот тисяч доларів на місяць з Ютубу. Ну, звісно. Звісно, я полізу. Ні, не дуже холодно. Сонечко світить нормально. Та ну. Отам? Щось воно якось... А якщо впаду? Ні? А продюсери що скажуть? Ні? Та ви задовбали, бляха. І що, далі? Ого! Ви що? А якщо я там ого, відморожу собі щось? А якщо мене форелька вкусить кудись там? Ні? Я ж не люблю холодну воду! Добре. Зарплатня, зарплатня. Звісно, це все ради грошей, грошей. Ой, мої, <clears throat> мої улюблені глядачі. Все для вас, все для вас. Перевірка глибини водоспаду. Каміння слизьке. Слизьке. О, о, о. Точно треба! Точно! Ой, не пищи, як дівка. О! А може досить? Будь ласка, будь. Зарплатня, зарплатня. Ох. Ну і нехай воно все буде так. Можна вилазити. Дякую, дякую, бо тут слизько. А, все. Все. Все, на цьому все. Тиждень. Чи скільки? Дев'ять днів, вісім днів. Ху-ху-ху-ху-ху.
No. Oh. Точно все. Все. А, а, контент.